Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про новини, які прийшли до нас з Німеччини, але вони напряму пов'язані з українцями в Польщі. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити цьому відео лайк і підписуватись на канал. Отже, переходимо одразу ж до справи. Було заявлено, що з першого вересня Німеччина міняє правила перебування в себе на території українців. І від першого вересня всі, в кого не буде вільних днів по безвізу, але він знаходиться в Німеччині і при цьому в нього немає тимчасового захисту оформленого, такі люди не будуть мати права на легальне перебування в цій країні. І їх просять виїхати як мінімум на дев'яносто днів з території Шенгенської зони для того, щоб відновились в них дні по безвізу. З однієї сторони, можна подумати, що це не стосується тих, хто в Польщі, але є декілька нюансів. Перший – є частина людей, які е, з Польщі, які приїхали до Польщі, отримали там тимчасовий захист і потім вирішили змінити країну проживання, поїхали в Німеччину. А якщо людина в Польщі перебувала довше дев'яноста днів, то в Німеччині в більшості випадків тимчасового захисту таким людям вже не давали. Тобто вони просто там перебували, бо безліміт на перебування по безвізу був кругом. Тепер такі люди, по-перше, не зможуть оформити тимчасовий захист і, по-друге, також не зможуть там оформити візу. І їм прийдеться виїхати з території Німеччини. От. І частина людей, які були в Польщі, потім переїхали до Німеччини і там просто там працювали, жили, але не мають того тимчасового захисту, їм треба буде виїхати. Що ж стосується перспектив цього всього, ми бачимо, що, ну, ми знаємо, що Німеччина – це країна номер один в Євросоюзі, і всі зміни починаються саме з цієї країни. Будемо надіятися, що Польща не візьме з неї приклад, бо якщо Польща візьме з неї приклад, то в такому випадку всі, е, хто приїхав до Польщі до е, двадцять четвертого лютого, по безвізу, наприклад, тобто це люди, які не мають статусу Укр, люди, які не мають тимчасового захисту, вони, їм треба буде, в них буде два варіанти. Перший – або покинути територію Євросоюзу, тобі ж виїхати з Польщі в якусь іншу країну, ну і розуміємо, що більшість людей буде виїжджати в Україну. А другий спосіб – це подавати документи на карту побиту в Польщі. І якщо в людини немає тимчасового захисту, і вона приїхала до двадцять четвертого лютого, то такі люди, на щастя, можуть подавати документи на карту побиту одразу ж. От, тому Головне, щоб кожен українець, який зараз знаходиться в Польщі, розумів, як йому діяти, коли ці зміни прийдуть в Польщу, а вони, скоріш за все, в Польщу таки прийдуть, так, бо Німеччина почала, весь Євросоюз за ними повторить. І е, потрібно, щоб кожен дуже швидко зреагував, бо всі мають розуміти, що е, якщо у вас буде там буквально декілька днів або там якийсь тиждень-два, потрібно розуміти, як зібрати той пакет документів на карту побиту і е, що далі робити. От, тому, друзі, якщо вам, якщо ви не знаєте, як зібрати пакет е, документів на карту побиту і як його відправити поштою, то е, я залишу відео десь отут, буде посилання. Подивіться, я вже давно його записав, там буде багато корисної для вас інформації. Ну і в принципі я раджу, по-перше, самостійно збирати пакет документів на карту побиту, е, нікому за це не платити, що саме головне, е, подавати документи поштою і подавати документи вже просто зараз, а не чекати, поки е, знімуть е, оце, якби, знімуть е, оцю можливість перебувати безлімітно на території Польщі тим, хто заїхав до початку війни. От, тому, е, друзі, раджу попіклуватися про своє майбутнє просто зараз. Витратьте краще там цих п'ять-десять хвилин, подивіться відео, зрозумійте, які документи вам потрібно, і вже починайте їх збирати. Якщо, звісно, ви збираєтесь залишатись в Польщі і не хочете кудись там виїжджати. Е, в принципі, е, на зараз я хотів, все, що хотів сказати, я вам розповів. Надіюсь, для вас дане відео було корисним або ж цікавим. І буду вдячний вам за лайки, за підписки, за коментарі. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!